Не свято весни, ніжності, тюльпанів чи подарунків. 8 березня у світі відзначають Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Перше виборче право українка отримала ще в 1917 році під час революції. Проте з радянськими пережитками людської свідомості боремося й досі. До прикладу, жіноча праця в Україні й дотепер оцінюється на 20% нижче, ніж чоловіча. Середня частка жінок у парламентах світу становить 24%. В українському ж парламенті цей показник складає 21%. Тоді як у Житомирській раді 40,5% жінок-депутаток. 8 березня у Житомирському просторі «Вільна» відбулася вікторина про історію Міжнародного дня боротьби за права жінок і міжнародний мир для курсанток Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова.
Сьогоднішня подія – це про те, щоб, скажімо, ще раз наголосити на тому, про що цей день, про кого цей день, і, скажімо, підвищити рівень обізнаності і курсанток з одного боку, з іншого боку, почути їхній зворотній зв'язок, їхню думку про те, як вони сприймають цей день і як безпосередньо права жінок реалізуються, зокрема, і у військовій сфері на сьогоднішній день. Чи все в нас добре, чи є теми і сфери, про які важливо говорити не лише 8 березня, але й в інші дні також.
Така історична вікторина є спільною ініціативою громадської організації «Паритет», військового інституту та управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради.
Що ще там 50 років тому не можна було жінкам брати участь там у виборчих процесах, носити брюки чи брати участь в спортивних заходах. Радянська влада дуже змінила ставлення до цього дня. Це навіть не свято, це осмислення важливості прав жінок, осмислення, наскільки ще багато потрібно жінкам боротися, наскільки є нерівними можливості і права між жінками і чоловіками. Під час війни роль жінки дуже важлива і навіть в плані захисту країни це неймовірно, тому що зараз більше ніж 5 тисяч жінок воюють в найгарячіших точках України на рівні із чоловіками, хоча вони мають трішки інші, можливо, потреби для реалізації своїх прав.
Про асоціації та значення 8 березня в умовах сьогодення дізнавалися в курсантки військового інституту.
Жінка повинна мати своє право, вона повинна відстоювати свою думку і вона повинна працювати за тими ж самими умовами і в тих же самих сферах, як і чоловік. Тому що, на мою думку, навіть як от і сьогодні нас поздоровляв наш начальник факультету, він сказав, що дівчата, вони навіть більш зібраніші, вони більш уважні, і вони, от, до прикладу, можуть виконувати таку більш монотонну роботу. Чоловік не може того зробити. Де жінки навідниками, операторами працюють, виконують завдання, і гарні снайпера, І тому, можливо, навіть жінка, вона потрібна там в бою, тому що чоловік бачить, от вона жінка, вона стоїть, вона це робить, вона тримається. Тому, ну що я за мужик, якщо я, наприклад, там не піду, буду боятися.
У Збройних силах України зараз проходить службу понад 40 тисяч жінок, 8 тисяч із них на офіцерських посадах, а понад 5 тисяч командирок батарей, взводів, відділень безпілотної авіації та навіть снайперок перебувають у районах ведення активних бойових дій. Кожен з нас повинен мати свої уподобання, здібності, прагнення, рівні права і можливості для лікування, навчання, здобуття професії та отримання цікавої високооплачуваної роботи. Тому в сучасному демократичному світі дискримінації за гендером і статтю просто немає місця.